Усім привіт, це швидкі кіноновини. Джонні Депп у Каннах підкреслив: мені більше не потрібен Голлівуд. Сьогодні говоримо про скандальну прес-конференцію зірки Голлівуду. Актор прославився численними ролями і вразив цілий світ своїм талантом, але останніми роками його існування у публічному просторі пов'язане лише зі скандалами. Вийшовши на сцену із затримкою, Джонні Депп підкреслив свою вільність, поцілувавши режисерку Maïwenn фільму Jeanne du Barry. Сподіваюся, вона його не засудить за це. Депп розпочав свою промову, говорячи метафорами, заявивши, що вимоги ставлення до нього у Голлівуді нагадують йому логотип Макдональдса, де голосні та приголосні літають у повітрі. За його словами, він не відчуває себе бойкотованим у Голлівуді після скандалу з франшизою «Фантастичні звірі». Прес-конференція, на жаль, не обійшлася без запитань про особисте життя Деппа, але актор не дав цим запитанням великого значення, заявивши, що він взагалі не думає про бойкот з боку Голлівуду, оскільки вже й не потребує цього світу. Ця заява Деппа викликала суперечки і обговорення на фестивалі. Деякі актори висловили загалом своє невдоволення присутністю Джонні на Каннському кінофестивалі. Проте актор не зважає на ці суперечки і продовжує зніматися у фільмах, не обмежуючись Голлівудом. Він заявив: це дивний смішний час, коли люди хочуть бути собою, але постійно зазнають тиску і очікувань від інших. Я обіцяю продовжувати свій шлях далі, де зможу бути собою, без впливу голлівудської машини. Присутність Джонні Деппа на Каннському кінофестивалі стала справжнім випробуванням як для нього, так і для позиції усієї світової кіноіндустрії. Чи зможе він знайти новий шлях поза Голлівудом і продовжити свою акторську кар'єру? Це залишається відкритим питанням. Підписуйтесь на канал та тисяйте вподобайку, аби не прогавити наступне відео. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе та донатьте у Збройні Сили України.